Мешканці навколишніх будинків дуже люблять ці крислаті дерева, тож дитячий майданчик тут зробили круглим, спеціально, щоб ці три дерева опинилися на його межі. Якщо з'єднати дерева умовними лініями, отримаємо трикутник і описане навколо нього коло. До речі, щоб визначити радіус майданчика, вистачить таких даних. Детальніше дивися далі у відео. Нагадуємо, для будь-якого трикутника, незалежно від його виду, справджується теорема синусів. Сторони трикутника пропорційні синусам протилежних кутів. Наприклад, маємо трикутник А Б С. Його сторони навпроти відповідних вершин позначаємо маленькими літерами А, Б і С. Згідно з теоремою синусів, сторона А так відноситься до синуса кута А, як сторона Б до синуса кута Б і як сторона С до синуса кута С. Це ми вже детально розглядали в попередньому відео цього плейлиста. А ось про це ми ще не говорили. Кожне таке відношення сторони до синуса протилежного кута дорівнює діаметру кола, описаного навколо цього трикутника. Діаметр дорівнює двом радіусам, тож можемо записати так. Це і є узагальнена теорема синусів. Її ще називають наслідком із теореми синусів. Сформулюймо цю теорему. У будь-якому трикутнику відношення сторони до синуса протилежного кута дорівнює діаметру кола, описаного навколо цього трикутника. Із цією теоремою нам вистачить всього однієї сторони будь-якого трикутника та протилежного до неї кута, щоб знайти радіус кола, описаного навколо цього трикутника. Гайда розв'язувати задачі. Маємо вписаний у коло рівносторонній трикутник М К С. Його сторона М К має довжину п'ять сантиметрів. За узагальненою теоремою синусів знайди радіус описаного кола, тобто кола, описаного навколо цього трикутника. Від нас тримай таку підказку. Трикутник рівносторонній, тож усі його сторони і кути рівні. Довжина кожної сторони п'ять сантиметрів, градусна міра кожного кута шістдесят градусів. Згідно з узагальненою теоремою синусів, відношення К С до синуса кута М дорівнює діаметру кола, описаного навколо цього трикутника, тобто двом його радіусам.
Звідси виражаємо радіус описаного кола. ка це ділимо на добуток числа два та синуса кута М. Зараз маєш чудову нагоду завершити цю задачу. Зупини відео та самостійно знайди радіус кола, описаного навколо трикутника ем ка це. У вираз замість ка це підставляємо число п'ять, замість М – шістдесят градусів. Синус шістдесяти градусів знаходимо за табличкою і маємо корінь із трьох поділений на два. Це значення підставляємо замість синуса шістдесяти градусів і остаточно спрощуємо отриманий дріб. І маємо довжину радіуса п'ять поділити на корінь з трьох сантиметрів. Звісно, можемо позбутися ірраціональності та записати цей дріб без кореня в знаменнику, тобто як п'ять коренів із трьох поділити на три сантиметрів. Якщо тобі потрібно пригадати, як це робити, у нас є таке відео. Рухаємося далі. За узагальненою теоремою синусів можна також знайти сторону трикутника, якщо відомий протилежний до неї кут і радіус описаного кола. Розгляньмо це на прикладі такого трикутника ка це те. Градусна міра кута С – сто двадцять градусів, довжина радіуса описаного кола – десять сантиметрів. За цими даними знайдімо довжину сторони ка те. Згідно з узагальненою теоремою синусів, відношення сторони ка те до синуса кута С дорівнює діаметру описаного кола, тобто двом його радіусам. Виражаємо із цієї рівності шукану сторону ка те, що дорівнює добутку два ер та синуса кута С. Підставляємо відомі значення і маємо два помножити на десять помножити на синус ста двадцяти градусів. Зупини відео та самостійно знайди довжину ка те. Нагадуємо, синус тупого кута можна звести до синуса гострого кута за такою формулою, тобто синус ста двадцяти градусів дорівнює синусу шістдесяти градусів. Це табличне значення, що дорівнює кореню із трьох поділеному на два. Знаходимо довжину ка те. два множимо на десять, множимо на корінь із трьох поділений на два. Виходить десять коренів із трьох сантиметрів.
Запам'ятай, у будь-якому трикутнику відношення сторони до синуса протилежного кута дорівнює діаметру кола, описаного навколо цього трикутника. За допомогою цієї теореми ти зможеш знайти радіус описаного кола, якщо відома сторона трикутника та протилежний до неї кут, а також сторону трикутника, якщо відомий протилежний до неї кут і радіус описаного кола. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. І з нами цікаво!